Цивілізована переробка відходів.
Питання реально дуже важливе для міста Миколаєва.
Миколаївські комунальники працюють над проєктом сміттєсортувальної станції. Підтримка бізнесу на Миколаївщині.
Це відбувається на конкурсній основі.
Розкажемо, яку допомогу можуть отримати підприємці. Мистецтво живе вічно.
Тут ми бачимо і рідне місто наше, і екзотику.
В обласному художньому музеї стартувала виставка робіт Валерія Купцова. Сьогодні середа, 19 березня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «МАРТ». Далі детально про всі новини. Учора російські війська відкрили артилерійський вогонь по одній з громад Миколаївщини. Про це йдеться у зведенні ОВА. Близько 16-ї години стався обстріл акваторії Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Президент Володимир Зеленський заявив, що одного наказу очільника РФ не бити по енергетиці замало. Україна підготує список критичних об'єктів, по яких Росія має припинити завдавати ударів. Таку заяву він зробив на спільній прес-конференції з президентом Фінляндії у Гельсінкі. Далі пряма мова.
Список об'єктів, список, він у нас знов-таки є. Список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах.
Головне управління розвідки України знищило російські системи ППО, морські судна та гелікоптер у тимчасово окупованому Криму. Згідно з опублікованим відео в ГУР було уражено низку радіолокаційних станцій. Також під удар потрапили пускова установка С-300, командні пункти РЛС, а ще три зенітні комплекси, транспортне судно, універсальний буксир «Федір Урюпін» та вертоліт Мі-8. У ГУР красномовно додали, що окупанти упродовж кількох днів дрижали від небувалого гуркоту. Допомога бізнесу та розвиток економіки. На Миколаївщині продовжує діяти програма фінансової підтримки суб'єктів малого та середнього бізнесу. Вона передбачає чотири види допомоги. Про це під час брифінгу розповіла заступниця директора обласного департаменту економічного розвитку Інна Панкул. Хто може отримати цю допомогу та які ще програми діють для підприємців, розкажемо за мить.
Від початку війни бізнес на Миколаївщині опинився перед серйозними викликами. Дехто змушений був закрити свою справу, інші шукати можливості в нових регіонах. Попри труднощі, підприємці продовжують адаптовуватися, а держава та обласна влада підтримують їх, запроваджуючи нові програми та ініціативи для розвитку бізнесу. Зокрема, на території області діє фінансова підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва, яка передбачає чотири види допомоги.
Це як часткова компенсація відсотків за кредитами, які отримують підприємці для свого розвитку, часткова компенсація вартості придбаних основних засобів, часткова компенсація кредитних коштів, отриманих на відновлення основних засобів, які були зруйновані в результаті збройної агресії Російської Федерації. І четвертий захід – це часткова компенсація витрат на повернення бізнесу із місць релокації до Миколаївської області.
Розмір такої фінансової підтримки для одного суб'єкта підприємництва не може перевищувати 200 тисяч гривень на рік, пояснює Інна Панкул.
Це відбувається на конкурсній основі. Суб'єкти підприємництва формують певний пакет документів, який передбачений порядком, формують цей пакет документів, надають його на розгляд. За результатами розгляду цих пакетів документів формується список підприємців, які беруть участь у конкурсному відборі.
Цьогоріч на цю програму з обласного бюджету планують виділити від 5 до 7 мільйонів гривень. Крім того, підприємці також беруть активну участь у державних програмах, які реалізовуються по всій Україні.
Це такі програми, як «Доступні кредити 579», це такі програми, як <clears throat> гранти на переробні підприємства, також компенсація 25% вартості сільськогосподарської техніки, гранти на власну справу і гранти для ветеранів та членів їх сімей.
Так, за програмою «Доступні кредити» торік було укладено понад 700 договорів на суму близько 3 мільярдів гривень. Для того, щоб налагодити комунікацію із підприємцями, в Україні запровадили платформу «Діалог влади та бізнесу».
На цій платформі «Діалог влади та бізнесу» регіональна влада зустрічається з представниками бізнесу щотижня. На офіційній сторінці Facebook Миколаївської обласної військової адміністрації публікується анонс щодо того, яка тема буде розглядатися на наступному, наприклад, тижні. В цьому анонсі визначено тему і є посилання на Google форму, в якій можуть зареєструватися будь-які представники бізнесу – великого, маленького, середнього.
Також усі охочі можуть залишити там свої питання, які надалі проаналізують фахівці департаменту, аби зробити майбутні конференції максимально корисними для підприємців.
Я закликаю підприємців брати участь в цих діалогах і залишати свої питання, які потребують вирішення, або залишати напрямки тих тем, які цікаві для того, щоб отримати додаткову інформацію, щоб ще краще реалізовувати свій бізнес і отримувати дохід відповідний.
З жовтня по грудень минулого року на Миколаївщині провели 13 таких зустрічей. У них взяли участь понад 1200 осіб.
Ці зустрічі відбувались як в онлайн-форматі, так і в офлайн-форматі. Також у 2025 році продовжуються ці зустрічі. Вже відбулося в нас 14 зустрічей, в них взяло участь понад 500 учасників. І Розглядались різні теми, наприклад, як державні грантові програми, послуги Укрзалізниці для бізнесу, жінки і бізнес, зміна податкового законодавства та послуги Державної податкової служби та багато інших тем.
Щоб ефективно допомагати підприємцям у вирішенні їхніх питань, до діалогу залучають фахівців із актуальних для них тем. В обласному департаменті економічного розвитку сподіваються, що такі зустрічі сприятимуть не лише розвитку бізнесу регіону, а й зміцненню економіки нашої країни в цілому. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. У Миколаївській області піротехніки розмінували понад 26 тисяч гектарів територій. Про це повідомляють в ОВА. Загалом йдеться про лінії електропередач, залізничні колії, автодороги, лісові масиви та інше. Піротехнікам вдалося вилучити понад 70 тисяч вибухонебезпечних предметів, серед яких 89 авіабомб. Крім того, завершене первинне обстеження у 5 громадах, зокрема Сухоєланецькій, Константинівській, Веснянській, Радсадівській та Володимирівській. У ніч на 16 березня в селі Михайло Ларине на Миколаївщині сталася аварія, внаслідок якої з цистерни вантажівки витекли нафтопродукти та меляса. Було забруднено 400 квадратних метрів ґрунту. За інформацією Державної екологічної інспекції, вже відібрані проби для лабораторних досліджень. У відомстві зазначили, що наразі встановлюють всі обставини ДТП, аби притягнути винних до відповідальності. Крок до цивілізованої роботи з відходами. У Миколаєві має з'явитися сміттєсортувальна станція. Рішення щодо її функціонування міська рада ухвалила восени минулого року. Ситуацію з його виконанням в ефірі телеканалу «МАРТ» прокоментував перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Тому докладніше про це далі.
Проблема цивілізованої роботи з твердими побутовими відходами наразі є надзвичайно актуальною для Миколаєва. Говорячи про це, перший заступник директора міського департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов називає як мінімум дві причини, що спонукають громаду активно шукати шляхи її розв'язання.
Питання реально дуже важливе для міста Миколаєва, важливо в декількох контекстах. Це і питання функціонування взагалі ідеї сортування. Новий закон про управління відходами чітко передбачає це вже як необхідність, не право вибору, а фактично необхідність забезпечення сортування. Другий момент – це діючий наш полігон, строк його експлуатації кінець 26-го року.
Зняти напругу через наповнення діючого полігону ТБО та разом з цим виконати норму закону має поява в Миколаєві сміттєсортувальної станції. Рішення щодо її функціонування Миколаївська міськрада ухвалила восени минулого року. Також було розроблено техніко-економічне обґрунтування проєкту. Серед іншого, воно передбачає, що терміни його впровадження – мінімум 10 та максимум 18 місяців.
Це дуже Гарний документ, який дав нам можливість зрозуміти перше строки, друге вартість того чи іншого напрямку. Тому маю надію, що навіть у цьому році ми вже будемо бачити якісь результати.
Наступний етап реалізації проєкту – проведення конкурсу з визначення підприємства-оператора сміттєсортування. За словами Ігоря Набатова, суб'єкти господарювання проявили зацікавленість до такої можливості, однак відразу провести конкурс не вдалося.
Нами було оголошено конкурс у жовтні місяці, якщо не помиляюся, але, на жаль, не було учасників при проведенні цього конкурсу, хоча було розуміння, що є зацікавлені суб'єкти, тому що по етапам визначалася ідея така, що у нас звертається суб'єкт з метою отримання конкурсної документації, і ми бачимо, що є звернення щодо отримання конкурсної документації. В подальшому наступний крок – це надання конкурсної пропозиції з боку цього суб'єкту.
Наразі департамент ЖКГ готує новий конкурс на визначення оператора станції сортування сміття. Там розраховують, що він буде вдалим. Проєкт запрацює, і Миколаїв таким чином зробить важливий крок до цивілізованої роботи з відходами. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Про спорт. У Києві завершився чемпіонат України з фехтування на шаблях вікової категорії до 23 років. На доріжках змагалися спортсмени зі столиці, Одеси, Черкас, Рівного та інших міст. Миколаївська 17-річна шаблістка Вікторія Коротченко виграла особистий турнір. Вихованка Артема Скорохода в фіналі перемогла одеситку Валерію Моренець-Кубанську. Порадували миколаївські дівчата і в командному турнірі. Вони дійшли до фіналу, де здолали збірну Черкащини. А у чоловіків в особистій першості В'ячеслав Дзюба здобув бронзу. Крім того, чоловіча збірна завоювала срібло турніру. Вітаємо наших спортсменів. Бебі-бум у Миколаївському зоопарку. Там у кінці лютого та на початку березня з'явилося семеро малюків, четверо козенят і троє ягнят. Про це йдеться на фейсбук-сторінці зоопарку. Кози Ася та Квітка подарували по двоє козенят. А у чотирирогих овець Святого Якова теж поповнення – дві ягнички та баранчик-сюрприз, який народився раніше очікуваного терміну. У зоопарку кажуть, що наразі малюки і мами гріються в теплих приміщеннях, але вже невдовзі їх випустять на подвір'я арт-об'єкту «Дідова хата». Не пропустіть можливості побачити маленьких пухнастиків на власні очі. Мистецтво живе вічно. Членкиня спілки художників України Юлія Гур'єва зібрала 90 картин свого батька Валерія Купцова, щоби представити їх на виставці. Чому ця подія більше, ніж просто експозиція, дізнавалася Яна Циня.
Митець, який оздоблював дитяче містечко «Казка» та працював над оформленням Миколаївського автовокзалу. Цього року видатному радянському та українському художнику Валерію Купцову виповнилося б 90 років, але, на жаль, його вже немає серед нас. 18 березня у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна донька митця та членкиня спілки художників України Юлія Гур'єва організувала виставку робіт свого талановитого батька.
У 2021 року його не стало з нами.
У нас була виставка, присвячена пам'яті Валерія Євдокимовича, але вона була восени 21-го року, і ще тоді Сергій Миколайович попросив виставку перевести до музею. Ну, ви ж розумієте, 22-й рік, події такі не дуже в нас веселі, да, і тому виставка как би тут законсервувалась.
Серед присутніх на виставці директор Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Він наголосив на різноплановості творчості Валерія Купцова.
Тут ми бачимо і рідне місто наше, і екзотику можемо побачити, бо він був дійсно закоханий в мистецтво далекосхідної країни Японії. І тут багато робіт, присвячених тематиці японської культури, японської цивілізації. Потім він ще був і графіком, і він ілюстрував книжки, він був і майстром пейзажу.
Валерій Купцов залишив по собі пам'ять не тільки як художник, а як чудовий колега та друг, зазначає Дмитро Артим, голова Миколаївської обласної спілки художників.
Він мій колега, ми хоч старший, набагато старший від мене, але ми разом працювали, ми були в одній організації, довгий час приймали участь і разом на наших виставках. І мені, як художнику, як голові спілки, цікаво знов сьогодні побачити в цьому виставковому залі музею імені Верещагіна його творчість, його мистецтво.
Виставка художніх робіт Валерія Купцова працюватиме в музеї протягом місяця. Відвідати її та насолодитися роботами видатного майстра можна з 10 до 16:00 за адресою Велика Морська, 47. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».
І про погоду цього четверга, 20 березня. У день у Миколаєві очікується хмарність, а ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура коливатиметься від 0 до 11 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 67%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях думками про сміттєсортувальну станцію, яка має з'явитися у Миколаєві та як це вплине на екологію в місті. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.